Привіт! Цього разу я покажу та розповім, як додати код до файла з мультипрогравачем та кнопками, аби можна було натискати на ті самі кнопки для відтворення відповідного видива. Отже, передовсім нам потрібно відкрити файл F L A з нашим програвачем та кнопками у Adobe Флеш. До речі, у цій самій директорії, де розміщено файл F L A, повинні бути наші видива у форматі F чотири V. Ось вони, три видива. Отже, відкриваємо F L A файл, створюємо новий шар, натискаючи ось на цю іконку. Називаємо цей шар A S, тобто ActionScript. Вибираємо перший кадр шару, розгортаємо панель дій, тобто Actions. Передовсім пишемо Stop, аби зупинити анімацію у першому кадрі. Далі створюємо ось таку функцію. Отже, слово функція, далі назва функції, далі створюється подія event для подій мишки mouse event. Пишемо void, потім вказується ім'я програвача, тобто ось цього програвача. Саме ім'я можемо бачити у панелі Properties властивості. Отже, повернімося до нашого коду. Потім вказуємо source, тобто джерело, і потім безпосередньо назва відеофайлу, який ми хочемо програвати за допомогою цієї функції. Отже, ми створили функцію, що називається video один, яка буде програвати файл нуль один крапка F чотири V. Тепер копіюємо ось цю функцію і вставляємо. Це пришвидшить створення нової функції. Отже, цю функцію ми назвемо video два і також змінимо ім'я видива, яке ми хочемо програвати, тобто нуль два крапка F чотири V. На наступному рядку знову ж таки вставляємо скопійовану функцію, називаємо її video три, тобто відео три, і також змінимо назву відеофайла, який будемо програвати. Отже, нуль три крапка F чотири V. Отже, у нас є три функції, які програватимуть перше видиво, друге і третє. Тепер нам потрібно оживити ось ці кнопки. Тобто зробити так, щоб, натискаючи на них, відтворювалось відповідне видиво.
Повертаємось до панелі дій і пишемо такий код. Отже, вказуємо, до якої кнопки ми звертаємось, тобто one, нижнє підкреслення B T N, тобто це перша кнопка. Потім додаємо слухача подій, Add Event Listener. Потім вказуємо, які події нас цікавлять, тобто Mouse Event, події миші. І вказуємо, яка саме подія нас цікавить, тобто клік. І вказуємо, яку функцію ми хочемо виконати. Отже, ось цей код, так би мовити, оживляє першу кнопку. І, натиснувши на ось цю кнопку, буде виконуватись функція video один, тобто програватиметься файл, який в ній вказаний, тобто нуль один крапка F чотири V. Далі копіюємо ось цей рядок, вставляємо нижче, змінюємо назву кнопки, до якої ми зараз будемо звертатися, тобто to, нижнє підкреслення, B T N. Таким чином ми кажемо, що звертаємось ми до другої кнопки, оскільки це її ім'я. Знову ж таки, додаємо слухача подій, тип подій, яку саме подію ми хочемо, так би мовити, почути, і вказуємо, яку функцію хочемо виконати. У даному випадку це буде функція video два, тобто ось ця функція, яка відтворює файл нуль два крапка F чотири V. І на останньому рядку ще раз вставляємо скопійований код, знову ж таки змінюємо ім'я кнопки, до якої будемо звертатися, і змінюємо ім'я функції, яку хочемо виконати. Тобто ось цей код, після того, як на кнопку три, нижнє підкреслення, B T N буде натиснуто, буде виконано функцію video три, тобто відео три, яка відтворить ось цей відеофайл. Тепер можна компілювати свій файл. Отже, натискаємо на другу кнопку, бачимо відповідне видиво, на третю, відтворюється третє видиво, і на першу, де бачимо перше видиво. Отже, таким чином ось цей програвач відтворює видиво динамічно, тобто самі видива перебувають поза файлом S W F, і залежно від того, на яку кнопку я натискаю, відтворюється відповідне видиво. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!